Так, доброго дня. Сьогодні вас вітає другий Грінвуд. Бачите, я заходжу вже, вже трошечки більше моноліту. Дивіться, як воно все виглядає. Набагато цікавіше, набагато гарніше. Вон, хлопці зараз потраплять на відео. Зараз ми щось запитаємось. Наскільки я знаю, 22-23 вже запросили геологію, запросили фундамент, котлован, відмітки, тому що. Є такий нюанс, що не можна рядом будувати сусідні секції, якщо е, перепад більше двох поверхів. Тому тут дійшли вже до краю, вже все. Там зараз плиту перекриття заливають і привіт. Зараз попитаюсь трошки хлопців, щось вони розкажуть мені. Так трішечки розказав мені пан Олександр. то є е, е, керівник діляночки нашої цієї. На Грінвуді другому, він же ще на четвертому Грінвуді Він розказав наступне: що тут плита вже залита. Зараз готують заливку цієї плити, захватки по колонах, і до кінця цього року, отут де я стою, повинна 100% бути залита дві плитонні підготовки і одна подушка. Тобто ну, фундаментна плита велика. Скоро за все ще й колони виженуть, але я не впевнений, що. А в повному обсязі, тому що тут стіни з цієї сторони треба робити. Хоча їх не так багато, якщо чесно, бо туди теж оцей весь ґрунт буде прибиратись, там далі 24-25 секцій. Ось так це виглядає. Так, давайте трошечки проведу вас біля озеру, по озеру, покажу. Коротше, бачите, тут більш-менш нормальна ситуація по вонолітниках. До десятка маємо, і слава Богу. Шукаємо ще хлопців. Але потихеньку, потихеньку тут. Ситуація більш-менш вирівнюється на інших об'єктах місцями погірше. Так, пішли дивитись на озеро, розкажу трішечки вам про паркінг і про наші таунхауси. Так, тут ми підходимо до озера. А, потихеньку воно тут собі працює. Давайте вам покажу. Ой, треба пригати вниз, покажу, що вода тут самоочищується. От дивіться. Ну, дійсно, вона дійсно чиста, вже починають проростати. Деякі там камуші, я так бачу. Ось зараз я вам спробую наблизити. Ви побачите. Бачите, отак от знизу росте. Вода самоочищується потихеньку, поки що риб не запускало. Скажи, чому у нас є проблеми з нашим сусідом, бо він зараз веде також самобудівництво і періодично перекриває нам воду. Через це маємо проблеми з постійним наповненням, тому іноді вода починає мутніти, коли нема нормального дебету. Тому що фактично це у нас озеро протічне, воно не є застойне, це не є таке озеро, під яке там дають мембрану, там отакі, знаєте. Тому е, воно е, біосферно працює трошечки по-іншому. Ми поки що припинили створення біоплати на цей рік. Е, якраз вирішив зробити наступне: потихеньку донабрати оцей моноліт, е, зробити кладку, щоб вже тут розуміти, що тут нічого з цим озером вже не станеться, особливого поганого. І потім приступимо до того, щоб робити біоплату. Хоча дійсності, дивіться, біоплата само, само по собі. Виникає, От саме що цікаво, дивіться, які водорості тут вже з'явилися. Тому насправді, хто б що не казав, але е, екосистема сама себе створює, що в принципі було прогнозовано. Ті рослини, які о, сюди запустили, вони вже перше листя вмерло, вже, е, вже е, вторинне, третинне пішло. От як на цій рослині, бачите, вже нові воно дає. Тобто воно потихеньку само собі. Потихеньку росте. Бачите, який дебет води зараз гарний. О, так. Тепер по таунах. По таунах ми відбилися по відмітках і там, бачите, вже почало трішечки рити. Так само по паркінгу вже теж розмічаємо. Зараз будемо зачищати цю площадку. Завданням стоїть зберегти всі ці дерева, які тут стоять. Можливо, там десь з краю якісь треба буде трошечки прибрати, бо іде пониження ґрунта, ми повинні його зробити трішечки нижче. Ну і так само на пагорбі теж трішки треба буде зрізати. А, так. По, ці, по цій частині це все ми плануємо поки що на цей рік зробити розчистку, потихеньку, можливо, і десь якісь підбетонки зробимо, щоб мати на весну о, фронт робіт, щоб запустити там сюди працівників. Якщо чесно, дуже сильно надіємося, що ситуація зміниться, і у нас буде велика кількість монолітників, у нас буде мир, і будемо. Як і завжди, як все, що вміють українці, обживати весь простір, який тільки є доступним. А я поки що переходжу на секцію номер 13 14 трішки по ній вам порозказую. 14-14 секції, у нас тут зайшли хлопці на благоустрій, бруківщики, і плиточники вже закінчують практично всі свої роботи. Там, як мені сказав прораб, 95% всіх всі плитки вже покладено. Ой, тут трошечки грязюки. От. Тому. І бачите, тут вже трішки вже порозрівняли, позавозили пісок, щебінь, відсів якийсь там змішаний. Вже так трохи планують. Тут з цієї сторони також. Але тут взагалі виглядає той пісок, як на стяжку, якщо чесно. Чи на що. Так, тут поставили, ми почали використовувати. Огородження Бітафанс це огородження, яке, через яке все видно, в принципі. Фактично, це знаєте, як відкрита кухня в деяких ресторанах. От така ж сама у нас теж відкрита кухня. от Бачите, тут, теж. тут парковки повинні бути. От, по цю частину будуть зроблені паркувальні місця, тобто звідси ще можна буде заїхати і припаркуватись. Що, в принципі, добре, ну як мінімум, додадуться ці квартири, ну і плюс трошечки зручніше стануть проїзди. Так, тут. А фактично єдине, що я бачу, по фасаду нічого не змінилося, що з фасадчиками сталося знов якась оказія. Я Зараз зроблю коло навколо. Тільки зайду подивлюся, скажу, що поки що не ставлять котли, вони всі на місці і разом з радіаторами. Ні, ну, тут я плитку бачу. Сказали, що дві площадки якісь недороблені, я не буду вже підніматися, просто повірте на слово. Внизу вже плитка є, бачите, мало того, воно вже все застелено. Це говорить про те, що зараз тут будуть бачите, скорше за Ні, не буду чіпати. Скорше за все, зараз цю ж поклівочку будуть затирати, бо вона ще не затерта, І фарбувати. Все, все підготувало під пофарбування, залишиться тільки Армстронг електрикою, бачимо, вже на місці. І що? Ну і всередині квартир кнопочки поставити, всередині квартир поставити котли і радіатори. По суті, ну, двері вже стоять, вже закриваються. По суті, лишається невелика кількість роботи. Зараз з'явиться бруківка, буде набагато вона вже виглядати готовішим. Зараз у цей момент. Забачите, тут під бордюр якийсь підкопали е, тому, в принципі. Дуже зручно здавати так по дві секції, якщо чесно. Набагато легше, ніж так, як парксайтом, там 10 під'їздів, це 220 квартир, ще штук 40 комерцій. Ну, це занадто дуже важко. Зараз такі часи маленьких бригад. Маленькими бригадами такі об'єкти класно закриваються. І нам зручно, і вони стараються побільше зробити. Зараз я обіду подивлюся, що там по, цього, по фасаду виходить, як завжди, у нас. Саме складна частина це фасад. Мої фасад І на третьому Грінводі мали як проблему. Вона тримала від в експлуатації. І на парксайді мали її як проблему. Ну і тут так само, так, ті ж самі захватки, що минулого разу. Тільки раз, два, три, чотири та п'ять. Все вірно. Все те ж саме не На жаль, ось так. Ну і е, наприкінці хочу сказати про паркінг. Зараз до нього підійду, теж буде інформація. А, ще забув сказати про плитку на балконах. Зараз якраз теж тільки-тільки починають класти цю плитку по балконах, тому е спробуємо її поставити, якраз встигнути, щоб передавати квартири вже з плиткою на балконах. І на майбутніх об'єктах вже будемо, скорше за все, переходити на е е двохкомпонентну е двокомпонентна фарба. Оця полімерна. Господи, забув назву. Ну, коротше, будемо переходити на полімір, а не плитку, тому що це робиться набагато швидше, хоч температурний режим такий самий, плюс-мінус. Але він дозволяє е, досить швидко закривати питання по е, балконах, тому що по балконах у нас зараз велика проблема це є, е, є плиточники. Так, одну хвилинку. От. Ну, поки, я поки не анонсую, з яких об'єктів це почнеться, але багато дуже, якщо чесно, буде змін. В більшості ці зміни це користувацькі ну, налаштування, покращення, тому що це стосується системи водопостачання, це стосується деяких матеріалів з обробки матеріалів, тому що деякі матеріали, ну, якщо чесно, не сильно підходять для виконання. Тих чи інших робіт тому ми будемо переходити на інші, пробувати. Ви знаєте, що ми постійно щось вигадуємо, хочемо зробити е, ну, трошечки краще. А саме головне правильніше по експлуатації, тому що експлуатація для нас на сьогоднішній момент дуже важлива. Ми переходимо на систему з ОСББ на управлінські компанії, фактично, нам цим треба буде самим займатися, і ми не хочемо потім мати проблеми зі своїми, з своїми ж будинками. Тому Трошечки змінюємо деякі підходи по матеріалах для того, щоб було всім зручніше і не мати потім проблем. В деталях я потім пізніше розкажу, які зміни будуть. Це стосується всіх комплексів, не тільки Greenwood, не тільки Parkside. це питання більше не ціни, це питання експлуатації. По нашому паркінгу. По паркінгу теж хочемо його відновити по ньому роботи. До кінця цього року зробити хоча б кладку якісь моменти по благоустрою і хочемо потихеньку-потихеньку його доводити до, до в експлуатацію, хочемо запустити його до літа. Тому там, всі, хто планував вже заїжджати в другий Грін, хто має тут вже в цих секціях дуже мало паркінгів, хто має потребу, звертайтесь. Наскільки я знаю, до нас постійно звертається на рахунок паркінгів. Звертайтесь, бо вони скоро з'являться. Тобто, в принципі, на наступну осінь вже можна буде тут ставити свій автомобіль. Ну, У нас такі є плани. Самі розумієте, ніхто нам не скаже, як воно буде через навіть пару місяців. Тому все. Цей огляд по Greenwood 2 закінчуємо, Очікуйте на нові огляди. До побачення.